Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Тієї години Ісус звеселився в Святому Духові і сказав: Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було вподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити. Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв ти це від мудрих та розумних, а відкрив це немовлятам. Ісус звеселився в духові, починається цими словами сьогоднішнє Євангелія. Коли Ісус почав прославляти Бога? Ці слова, як ми відкриємо Святе Писання, Ісус говорить відразу, коли в двох містах його не прийняли. Коли не прийняли його в Корозаїмі, коли не прийняли його в Витсаїді. Навіть ми, коли читаємо Євангеліє, то зустрічаємо ці слова Ісуса: «Біда тобі, Корозаїме, біда тобі, Витсаїде», тому що якби в Тирі Сидоні діялися такі чудеса, які в тобі здійснилися, то давно би вже ці міста були в попелі і покаялися.
Отже, коли дуже важко по-людськи, коли є невдача, Ісус прославляє Бога. Прославляю Тебе, Господи, землі і неба. І цим вчить нас, які переживаємо ці важкі часи, що коли є важко, почни прославляти Бога. Почни говорити Йому: славлю Тебе, Боже, за все, що Ти мені даєш. Прославляю Тебе, Отче, за те, що даєш цю темряву, коли немає світла. Бо це є нагода. Можна в цьому часі, коли немає світла, нарікати, що його немає, о які ми бідні. Але можна в цьому часі прославляти Бога. Це ж більше часу для молитви. Коли ввечері немає світла, не сидиш в інтернеті, не читаєш все, що попало. Маєш час більше для Бога, для своєї родини, побути своїми близькими. Іноді живеться разом і навіть на них немає часу. Тому що ввечері перед телевізором, перед інтернетом немає часу для того, щоб прославити Бога. У важкі хвилини слав Бога. У трудні хвилини шукай Бога. Коли тобі що не виходить, біжи до Бога. Коли хочеться тобі плакати, мрій про Бога. Так як Ісус, який прославляє Бога, що не відкрив це тим, які не прийняли Його в Вифсайді, в Коразимі, а що прийняли Його прості. Він прославляє за ті добрі діла. І говорить учням: щасливі ви, дякуйте Богові за те, що ви бачите, бо багатьох мріяло бачити Спасителя. Мойсей, який не дійшов до обіцяної землі, Авраам, багато праведників. А ви це бачите. А ми маємо нагоду брати участь в Євхаристії, де Ісус сам прийде до нашого серця Сьогодні, цей момент, яка це велика радість, яке це велике щастя. Як часто ти прославляєш Бога? Як часто дякуєш Богові за все, що тобі трапляється? Чи вмієш прославляти Бога, як Ісус, в моменті, коли нічого не виходить? Сьогодні в псалмі ми чули ці перші слова. Боже, дай свій суд цареві і синові царя свою справедливість. Чому Бог має дати свій суд і свою справедливість? Щоб вони судили у справедливості народ твій, щоб судили у справедливості. Отже, не можна без Бога судити по справедливості. Немає справедливості, коли немає Бога. У житті царя, президента, уряду, всіх чиновників, якщо не живуть Богом, неможливо, щоб вони судили справедливо. Це тому так багато в нашій батьківщині корупції, так багато власної користі, здобування законів, які криють корупційні схеми, так як відносно нашого храму. Тому що немає Бога. Тому що люди не радіють Богом. Люди хочуть бути щасливі, шукають алкоголь, наркотики, інші форми задоволення, тому що не вміють бути щасливі Богом. Тому що немає справедливості, бо немає Бога в житті, щоденному житті багатьох наших земляків. Тому тільки Отець знає Сина, і тільки Син знає Отця. Час Адвенту, ці слова, це впровадження в цей третій день адвентовий, нас в атмосферу Адвенту, де сам Господь говорить, коли тобі важко, вмій в цьому часі Адвенту прославляти Бога за все, що тебе зустрічає, так як Ісус, і йти з Господом через життя. Амінь.